Добрий день, ми з України. Вітаю всіх підписників, гостей каналу. Сьогодні буде коротеньке відео. Тут уже у нас весна. Останні лимончики сьогодні знімемо. Завжди ми знімаємо перед 8 березня. Сьогодні, до речі, 7 березня, Київська область. Весна вже почалася, починаються роботи. Але я сьогодні більше про хурму маю розказати вам свої спостереження. На 7 березня ми маємо вже почечки, брунячки хурми розпаковані. Це хурма східна на кавказькій підщепі. Ось в неї початок вегетації. Чому я кажу на кавказькій підщепі? Бо має ще рослини, і ми їх порівняємо. Ходять такі слухи, що дуже рано на кавказькі підщепи просипається хурма і тому мерзне. Тут у нас середньодобова температура десь приблизно 10 градусів. І от вона почала розпускатися. Це теж хурма східна. Підщепа тут хурма східна, це взагалі підщепа, тут вона тільки но привита. Теж видно, верхівочки проснулися. Тобто пробуджується вона за температури трохи більшої, як 10 градусів. Зараз подивимось віргінську хурму. Це хурма віргінська. Підщепа теж на ній тут запривито, але не видно проснувшихся бруньок. Вони тільки-тільки починають набубнявіти. Набубнявіти. Чи як правильно сказати? Надуватись. Тобто вона пробуджується пізніше за східну і пізніше за кавказьку. Це однозначно. Це однозначно, але в цьому є як плюси, так і мінуси. Це теж хурма східна, але тут бруньки зовсім не розпущені. Вони тільки-но-тільки-но починають набухати. Східна хурма на кавказькій підщепі.
Тому, чому вони тут тільки почали? Це інше приміщення. Тут буквально на 3 градуси прохолодніше, ніж там. Якщо там взагалі мінусової температури не було, то тут в грудні було мінус 10 і після грудня стабільно плюсова температура, але вона 5 градусів, 3 градуси нижча. І бруньки не просипаються. Тому хочу сказати всім, що кавказька хурма у відлиги ніколи не проснеться на кавказькій хурмі. Люба, навіть східна хурма, не те, що там гібридні сорти, вони не проснуться, поки температура не підвищиться вище 10 градусів. Тому замерзають ваші саджанці не тому, що вони на кавказькій хурмі, а тому, що вас просто обдурили. На кавказькій хурмі воно, звичайно, проснеться раніше, ніж на віргінській, але ніяк не у відлиги. Такого теплого року, як в цьому році, не було вже давно. Я не пам'ятаю, коли був такий теплий рік. І вона у стані спокою на кавказькій підщепі. Тому пропадає вона у вас, ще раз кажу, через те, що вас просто обдурили з сортом. На кавказькій підщепі завозяться з Грузії, там, чи з Турції, чи з Болгарії, з куди завгодно завозяться сорти південні східної хурми. Південні сорти східної хурми. І вони в нас не можуть рости. Якщо у вас відросло від кореня кавказька хурма, значить вас просто обдурили. Тому що вона не прокидається, поки температура не підніметься вище за плюс 10. Ніякі відлиги на неї не впливають. Ще раз кажу, земля тут взагалі не промерзала. О, то майте на увазі, в кого ви купуєте і які сорти там будуть привиті. На кавказькій хурмі ніхто не прививає в Україні. Це рідко хто там для себе може, або вже такий відверто жулік. А то, що завезено з-за кордону, воно не буде у нас рости. І не тому, що воно на кавказькій хурмі, а тому, що там привиті сорти хурми східної, яка в нас на дворі не росте в Україні, хіба що на самому півдні, там півніше Дніпропетровської області, якщо зима буде тепла. А так тільки в Одесі там і в Миколаєві.
Але чому ж тоді прививають на віргінській хурмі те, що має рости у відкритому ґрунті, якщо кавказька морозостійкість привоя не зменшує? Прививають із двох причин. Перша причина те, що віргінська підщепа пізніше прокидається, і хурма пізніше на ній відростає, і менша ймовірність того, що вона попаде під заморозки, під зворотні весняні заморозки. Друга основна причина – це створення із віргінки скелетоутворювача. Але скелетоутворювач добре у південних регіонах, у центральній Україні скелетоутворювач дає багато переваг. А от в північних районах України скелетоутворювач мало що дає. І про це я розкажу вам якось у наступних відео. А зараз ми перейдемо до лимончиків. Тут треба зняти останній врожай. Завжди перед 8 березня ми їх дорізаємо. Це залишки врожаю нашого ташкентського лимончика. Їх треба вже знімати і робити йому обрізочку. Так. Тут сюди важко було дістатися. Зараз я плівку зняв. Тимчасово. Бо ще можуть бути морози, але вже треба обрізати, тому що вже є квіти на ньому. Ось тут вже буде квітнути. Тому зараз треба зробити обрізку, де прибрати верхівки зайві, вони в плівку впираються. Десь зайві квіти прибрати. Зробиться йому обрізка, вже йому важко тримати і лимони, і квіти. Треба знімати. Вони вже повністю стиглі, занадто навіть. Їх можна ще в зеленому вигляді знімати. А оце були лишені зав'язі на зиму. Вони не виросли, бо тут було холодно, топиться ледь-ледь, тому їх просто, мабуть, видалимо. Нічого з них путнього не вийде. А так, все він перезимував добренько. Будемо сподіватися на новий врожай. Ще раз всіх жіночок вітаю із святом. Завтра 8 березня.
Всім здоров'я і миру. Заходьте на мій канал. Там багато корисного, багато відео. Дивіться для себе, особливо хто вирощує цитрусові, хурму, виноград. Багато корисного на каналі. Наступне відео буде вже коли розквітнуть наші лимони. Буде красиво і духмяно. А потім ще, мабуть, про хурму розкажемо, про скелетоутворювачі. Для чого, як і як я це собі розумію у наших північних областях. На все добре вам.